Behance приносить мені такі, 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 такі і навіть такі заявки. Як я це роблю? Сьогодні в цьому відео. Коротко, без води, лаконічно. Ваш Behance повинен бути упакованим максимально, як це можна тільки уявити. Аватарка повинна бути яскрава, з якоюсь емоцією, посмішка, ще щось, в якомусь кольорі. Шапка. Ставте конкретний офер, ставте фотографію себе або можете зробити колаж з ваших певних проєктів і робіт. Упакувати потрібно максимально, що є сил і що є ресурсів. Ви можете поставити повністю всі посилання на всі соціальні мережі, де тільки ви є, і коротко описати себе. Проєкти. Проєкти повинні бути максимально якісні. Сьогодні предметно будемо говорити про важливі аспекти, на що звертають клієнти увагу. В загальному Behance перемагає будь-що, тому що механіка психології тут зовсім інша. Якщо ми говоримо про фріланс-біржі, ви серед інших дизайнерів мільйонів боретесь за один проєкт, де вам заплатять мало через демпінг ринку. На Behance зовсім інша історія, і ось чому мене потрібно послухати і робити це. Ось чому виходить в мене і наших випускників. Поки на фріланс-біржах борються за один проєкт, який дешевий, ви самі виставляєте свої проєкти, і клієнти тут борються за вас, щоб з вами попрацювати. Вони пишуть вже самі перші вам і вже готові набагато більше заплатити вам, і в них потреба прямо зараз, їх не потрібно закривати, прогрівати і так далі. Тому це мега класний механізм, і ним потрібно користуватись, не нехтуйте цим. Окей, після того, як ми упакували по максимуму наш Behance, далі потрібно взятись до кейсів, і сьогодні ми будемо їх розбирати. В загальному ось такі проєкти, які я вам показав, до мене сипляться ось такі ліди, клієнти від моїх кейсів. До речі, в мене багато в співавторстві кейсів наших випускників, і я хочу порекомендувати наше навчання, тому що під відео ви знайдете посилання на мій Behance, зайдете, подивитесь ці кейси. Це міжнародний рівень дизайну, і у нас більшість – це повні новачки, з повного нуля починають, ми цьому навчаємо. Посилання на академію та на навчання буде також під цим відео. Дивіться детальніше наше навчання, наші кейси і ставайте міжнародним дизайнером разом з нами. Окей, тепер подивимось про те, що я говорю. Перше, те, як виглядають кейси наших випускників, ви бачите, це мега якісно, мега круто, це приносить їм клієнтів і це просто вау. Рівень дійсно неперевершений, і всі проєкти, вони дуже різні, з анімаціями тощо. Але мої проєкти приносять мені моїх клієнтів, і сьогодні ми саме про це. Останній кейс вчора я виклав, він вже набрав 600 переглядів, 200 лайків і досить багато коментарів. Тепер розберемо, і він мені вже приніс одного ліда, і зараз ми з ним спілкуємось потенційно на $3000 плюс. Окей.
А тепер давайте подивимося, як виглядає саме кейс на Behance і розглянемо важливі аспекти, наголошу про правильну реалізацію кейсів. Ось таким чином. Мега вайбово, круто, класно. Є також тут анімації. Ми сьогодні розглянемо, як ці анімації працюють, щоб це було без плеєра. А ось так автоматом відображалось. Дуже круто працює. Ось такі кейси в мене, котрі приносять мені клієнтів. Я покажу кейс, котрий мені приніс тут 13 тисяч переглядів, більше сотні заявок, більше сотні лідів і більше десятка, я думаю, клієнтів саме тут ми почали працювати. Ось цей кейс також виглядає ось таким чином, досить якісно, також анімації, всі ці аспекти. Ще раз нагадаю, якщо хочете навчитись створювати такі кейси, приходьте до нас на навчання, цікавтесь, і ми раді вас навчати. Відео він мені приніс дуже великі результати. Я думаю, що попередній кейс, котрий я вам показав, також принесе мені дуже гарні результати, тому що він вже на взльоті. Окей, як він виглядає в фігмі? В загальному головні правила реалізації якісного класного кейсу – це storytell, якісна класна типографія і мінімалізм. Багато з моїх підписників в розборах, які я проводжу на своєму YouTube-каналі, підписуйтесь, будь ласка, та ставте лайк на це відео. Я проводжу стріми, роблю аналіз та апгрейд, і дуже багато, я думаю, моїх дизайнерів, підписників і так далі на каналі вони б зробили щось ось типу такого, купа всього, і хочеться ж відразу все показати. Але це основна помилка, тому що мінімалізм, він повинен бути, дуже багато класного простору, це цінується, і, відповідно, тут також повинен бути присутній вайб. Отже, ми демонструємо шапка профілю, ми демонструємо типографічне рішення, вау-ефект. Далі сторітелом я розповідаю про проєкт, далі у нас емоційна перебивка, далі я розповідаю про задачу. Задача тут була розробити айдентику, буква S, знак безкінечності, мінімалізм. І це все клієнт читає як сторітейл, я ніби історію йому розповідаю. Ось це дуже продаюча історія. Я показую варіанти, як я доходив до ідеалу, як я прийшов до ось цього варіанту. І ось такі рішення цікаві були. Подивіться. І це дуже продаюча історія для мого потенційного клієнта. Звісно, він захоче працювати саме зі мною, а не з тим дизайнером, котрий просто показав готовий варіант. Окей. Далі я демонструю сам логотип. Він, до речі, дуже геніальний, тому що він читається і вертикально, і горизонтально. Якщо його повернути, тобто це мега насправді круто. Я думаю, Якщо ви відчуваєте, то ви зацінили. Далі наступний блок – мінімалізм, систем і айдентика. Я демонструю мокапи. В даному випадку це реальний проєкт, це вже готова фотографія мого клієнта. Ви можете це сфотошопити, ви можете використати класні мокапи, але я демонструю, у мене така змога є, тому що в мене багато дуже клієнтів, я це демонструю відразу. Знову ж, якісь типографічні рішення, вау-рішення. Тобто я показую, що цей логотип, він настільки класний, що він може зчитуватись навіть в величезному блюрі. Далі, згідно сітки, бачимо дві силових лінії основних, я роблю невеличкий колаж, це так само купа є повітря, все вайбово, супер. Ось тут відео ви бачили в кейсі, тому зараз будемо розбирати також, як це відео зробити. Знову сітка, колаж, вау-ефект, тобто я демонструю, що навіть на гудзику може бути розташований логотип, тобто це неймовірно, для клієнта це ціниться. Я спілкуюсь мовою клієнта на його вигодах. Окей, тут у нас також буде відео, 3D-шний логотип, які висновки, до чого ми прийшли. І, звісно, заклик до дії, це кратно збільшує результативність, тому що я кажу, тобто це дійсно в маркетингу дуже класно працює. Я закликаю, пишіть, я говорю про конкретно лого, айдентика, це все я роблю, народ, пишіть мені, я вам створю. Відповідно, для клієнта це дуже класно зіграє свою роль і, думаю, там це дуже в майбутньому гарно повпливає. Далі, наступний лайфхак, тобто закріпимо, ми повинні робити storytell. Далі, наступний лайфхак – це те, що ми ріжемо на горизонтальній поверхності наш кейс. Ось таким чином я його ріжу. В чому фішка? В тому, що дуже в багатьох клієнтів інтернет може бути повільним. І ось, відразу завантажилось. Якби тут була ось ця довга ковбаса, котра важить дуже багато, то воно б завантажувалось дуже довго. І, відповідно, клієнт би не очікував навіть лишньої мікросекунди, він відразу вийшов. І ви втратили потенційно там 2, 3, 5 тисяч доларів заробітку. Це дуже погано. Тому ріжте на горизонтальній поверхності, щоб відразу все завантажувалось поступово. Ми вже бачимо перше, але все інше тільки підзавантажується. І це класно сприяє на оптимізацію та доходимість. Далі, окей, ми порізали, але у вас питання, я думаю, а як створити ось такі відео? Як зробити так, щоб відео було без автоплеєра, як його створити і так далі. В загальному я не буду вас вчити, як ці відео створюються. Я його створив в DaVinci Resolve, ви можете спробувати створити його у VN. Ось такі базові анімації, це класно, або попрацювати з Motion Designer. Це все реалізовується через код. Друзі, також пишіть мені в Telegram-каналі. Telegram-канал нижче під цим відео. Заходьте і знайдете там код в моїй великій дизайн-базі, плюс дуже багато матеріалів. Заберіть, будь ласка, її собі, користуйтесь. Також знайдете код і зараз поясню, як з цим працювати. Нам потрібно буде зайти у Vimeo, завантажити наше відео. Я рекомендую, щоб ваше відео було 5, 10, ну максимум 30 секунд. Завантажуєте відео, і ось тут у вас буде 9 або 10 цифр. Після цього ми натискаємо встроєний код і вставляємо код з мого Telegram-каналу, котрий ви знайдете. Ось таким чином буде виглядати код, і тут буде 10 зірочок. Видаляйте 10 зірочок і вставляйте замість цих 10 зірочок 10 або 9 цифр. І все, у вас буде працювати відео автоматично. Welcome! Я буду радий, якщо поставите лайк в знак подяки і підпишетесь на цей YouTube канал. У вас буде працювати відео, і це дуже класно сприяє на клієнтів. Що ж, у нас є упакований Behance, у нас є кейс, тепер його потрібно налаштувати. І це один із ключових аспектів, котрий впливає на ваш успіх. Входимо в налаштування і розбираємось. Перше – це прев'ю. Ваше прев'ю повинно бути мінімалістичне. Зайдіть на Behance і подивіться, там перемагає той кейс, котрий мінімалістичний. Той кейс, на який хочеться клікнути. Не хочеться клікнути на прев'ю, де просто купа всього, якийсь просто логотип, ще щось, а щось цікаве, якісь типографічні рішення, мінімалізм, вау-ефекти. І в даному випадку моя обкладинка саме ось така. Чудово. Завантажуємо обкладинку для нашого кейсу. Це ключовий аспект, чому на вас будуть клікати або не будуть клікати в стрічці. Далі назва. Назва – це ключові налаштування по тегам, як вас будуть знаходити, шукати, знаходити або не знаходити і так далі. Всі пишуть зазвичай відразу назву бренду. Якщо він дуже популярний, я рекомендую спробуйте написати спочатку нішу, тобто бренд одягу, айдентика, fashion – це ключові теги, котрі мені потрібні, по яким будуть знаходити цей проєкт. Далі йдуть другорядні теги. В даному випадку вони можуть бути як і широкі, так і вузькі. В даному випадку широкі, наприклад, як graphic design, брендинг, айдентика. І це можуть бути просто вузькі. Далі, інструменти. Ще один лайфхак від мене, ставте обов'язково лайк прямо зараз. Це дуже класна штука, котру зараз вам хитрістю розповім. Ми користувалися в даному випадку фігмою, але чому стоїть, наприклад, Adobe Illustrator? Будь ласка, ставте в Behance, так як Behance від ось цього конгломерата Adobe, він хоче просувати саме свої ресурси. Тому ставте аналогові програми, тобто замість Figma ставте Adobe XD.
Ставте Adobe Photoshop, ставте Adobe Illustrator, не ставте якісь ліві, тобто якийсь лівий софт, яким ви потенційно користувались. Ставте аналоги. Далі, яким чином ми класифікуємо цей проєкт? Якщо це веб-дизайн, то це веб-дизайн, це пользовательський інтерфейс та проєктування взаємодії. Якщо це графічний дизайн, то графічний, там дизайн логотипів, бренди тощо. Все згідно вашого напрямку. І, в принципі, це все. Далі закидуємо ваш кейс. Чудово! Кейс на Behance, Behance упакований, і дивитесь ви на цей 0 переглядів, і що робити далі? Перше, ви повинні його просувати. Ви можете просувати ваш кейс на тих ресурсах, котрі у вас є на даний момент. Наприклад, ви можете скористатись телеграм-чатами, телеграм-каналами, де є дизайнери, і щиро порекомендувати свій кейс, поділитись ним, можна попросити якусь оцінку в інших дизайнерів тощо. Або просто-напросто дайте лайк, дайте коментар, буду вдячний і так далі. Ви можете поділитись просто з іншими дизайнерами, знайомими. Ви можете поділитись в своєму блозі Instagram, Telegram. Все, що у вас є, поділіться, аби дати ось цей бустик, перший ріст для вашого каналу. Це я називаю активно просувати. Також другий великий лайфхак – це пасивно просувати ваш кейс. І яким чином це можна робити? Один із інструментів – це Pinterest. Давайте подивимось. Ми вже нарізали, по суті, наш кейс, тобто ми зробили кейс, ми задизайнили його, і він вже готовий. Він не повинен тут припадати пилом просто так. Закидуйте ваш кейс в Pinterest і додавайте посилання, яке веде на ваш кейс. Це буде пасивне просування вашого кейсу. Ось це все, що ви робите, воно буде працювати на вас 3 роки, 5 років. Це буде ключова ваша мотивація насправді. Тому що в мене є мега старі кейси, і з цих старих кейсів до цього часу приходять вже там декілька років пройшло. В мене є нові кейси, з нових кейсів приходять. Тобто ви повинні зрозуміти, якщо ми проведемо аналогію з Stories Instagram. В Instagram Stories ви зробили сторітел, попрацювали, кидаєте, через 24 години воно зникає. Якщо ви робите цей кейс, наприклад, ви його виставляєте, він працює на вас просто, десятиріччями, просто роками і так далі. Тому це ключова мотивація, чому ви повинні робити ось ці кейси. Далі, можливо, у вас буде питання, а що робити, якщо у вас немає клієнтів взагалі? Придумайте некомерційні проєкти, і тут величезна маса плюсів. Тобто немає правок, ви самі можете обирати, який цей дизайн буде, і ніхто не заважає. Тому тут ви можете працювати в такому напрямку, взяти, обрати тему проєкту. Ви можете взяти Задизайнити так, як ви забажаєте, створити спокійно кейс і далі просто-напросто брати і робити масу-масу кейсів, котрі будуть захоплювати увагу для вас. Головне, щоб це було мега якісно. Ще один інструмент – це Dribbble. Він трішечки відрізняється від Pinterest, тому що зазвичай людей цікавить повний кейс. Ми заходимо на Pinterest і з Pinterest на Behance, клас, але є Dribbble. Тут рідше переходять вже на Behance подивитись повний кейс, але це ще одне джерело, котре надає нам, тобто ось у нас вже готовий кейс, просто наша задача, щоб його побачило максимальна кількість людей. Тому чому б з нього не зробити шот на Dribbble, і він також набрав перегляди, якщо у вас гарний дизайн. Якщо у вас зараз абсолютно немає клієнтів, ваша задача обрати актуальні теми, які, на вашу думку, можуть бути цікаві вашим клієнтам. Друге, ваша задача – це побудувати сам проєкт і по цьому проєкту реалізувати кейс. Кейс повинен бути максимально якісний і, можливо, ще якісніший, ніж сам дизайн. Важлива типографія, вау-ефекти, анімації і гарні налаштування, котрі ми сьогодні вивчили. Далі ваша задача – це залучати трафік на цей кейс, щоб він не просто пилився, навіть якщо будучи гарним, супер і так далі, його потрібно підтримувати, тому що неважливо, який кейс, його потрібно підтримувати і пушити. Після того, як ви його активно пушили в чатах, в каналах, в телеграмах, десь там в себе в Instagram, далі його потрібно підтримувати в рамках там першого місяця, другого, третього. І таким чином він поступово ріс. І у висновку я гарантую вам, що створивши 3-5 класних кейсів, давши їм буст, до вас прийде 2, 3, 5 клієнтів і замовлять у вас. І тоді вже у вас не буде часу, як в мене, на упаковку кейсів. Але завжди пам'ятайте, упаковуйте свої кейси, і це точно буде ріст вашої кар'єри. Я постарався дуже коротко, без води, розповісти дуже багато інформації. Я думаю, тут дуже багато цінностей. Заходьте по посиланню нижче, забрати код, забрати дуже багато безкоштовних лекцій від мене в Telegram-каналі. Заходьте, дивіться на наше повноцінне навчання, що ми в академії пропонуємо вам для того, щоб ви створювали міжнародного рівня кейси і залучали на цьому собі клієнтів і зробили level up у вашій кар'єрі або з повного нуля. І підписуйтесь обов'язково на цей канал. Тут стріми, тут багато відео, цікаві шорти, тут багато цінності. Підписуйтесь для того, щоб рости постійно. На зв'язку був Богдан Конончук. Всі посилання нижче. І до зустрічі. Побачимось з вами вже скоро.